Ну, зараз як то іде у нас та трансляція. Так, даємо звук. Так, аналітика. Хочемо попробувати. Ні, ми в прямому ефірі. Так, одна людина дивиться, не знаю, як. Щось не можемо. Так, напишіть, хто нас дивиться, 8 людей. Як в нас. Що в нас з чатом? Бо я щось. Напишіть в чат, будь ласка, як ви нас бачите? Бо щось не можемо налаштувати камеру. Так, а ну що тут у нас? А, все є. Тепер вже бачу. Так, друзі. Вітаємо вас на каналі Autotrade.cars.ua. Новий день, нові автомобілі. Знімаю наживо. До речі, дуже мало часу приділяю Ютубу. Отже, наша стоянка, яка знаходиться у Великому Дорошеві, це біля Львова. Якщо хтось слідкує за Тіктоком, в принципі, може побачити, що машинки трохи було більше, вже попродавалися. І скажу так, що в принципі є ще досить хороші, як кажуть, хороші варіанти, які можна приїхати та ще придбати. Кожен з вас, напевно, вже чув за електромобілі, що з 26 року буде вводитися мито. Тому є як і Ягуари, є Етрони, є в нас Kia Niro, ось така Кона, щойно на TikTok знімав. Є в нас, друзі, також і Кодіак, Шкоди Октавії, два, друзі, Пасатіка. Ще тут у нас дві Kia Niro, Бусик, Vivaro, такий жовтяк, Іонік 5. Так, і в нас є ось таких три Kia Niro та Hyundai Ioniq, ось там 28-ка. Скажу так, зараз переведу на себе. Друзі, досить хороші в нас ціни на електромобілі. Вважаю, що вони є досить конкурентні. Мало того, вони навіть деколи нижчі, а деколи навіть набагато нижчі від ринку. Чому? Чому саме в нас? Саме в нас, тому що в нас чесні пробіги.
Це перше. Телефонуєте, запитуєте, кажемо, як, що до чого. Звичайно, що дуже часто ми продаємо електромобілі і запитують там стан батареї. Чесно скажу, особисто я не міряю там сох, бо навіть не маю чим. А з іншого боку, якщо власне, на аукціоні є виставлений сох, то я, власне, це все і показую. Є досить непогані варіанти. Я вам зараз покажу. Ось на прикладі. Ось такий Sportline у нас Кодіак. Це в нас машинка 21-го року, чистий, 21-й. Передній привід, 201 тисяча пробігу. Дуже класний стан. Машинка вартує 30 тисяч доларів, можна, в принципі, і поторгуватися. Вважаю, що за Sportline це мега і мега адекватно. Також в нас є, ось як ви можете подивитися, там от Шкода Октавія. Це в нас 2021 рік, 196 тисяч пробігу. Автомобіль має пакет погані дороги, в неї досить такий високий кліренс. Зараз покажу. Ось так, бачите? Дуже високий кліренс. На матричній оптиці. І, друзі, ціна такого автомобіля складає 21 тисяча доларів. За 22 200 можна придбати теж Октавію, 228 пробігу 21 року в самій максимальній комплектації на шкірі. Також є і панорама та багато-багато іншого. Вона сама топова, але універсал. Ну і, друзі, є в нас ще Октавія з пробігом 159 тисяч, теж на шкірі. Значить, 20-й рік, машинка теж повністю в рідній фарбі. І ціна всього лише 24 тисячі 200 доларів. Це, чесно скажучи, на цей пробіг, на цей стан, я вважаю, що це мега і мега адекватно. Тому у нас є ось таких три Октавії, є також Кодіак. Також, друзі, є в нас ось Пасатік. Ось такий Пасатік. Ми сьогодні його перерахували. Чесно скажу, ціна була 18 600, перерахували, виходить він дорожче. Тому поставили його 19 тисяч 200 доларів. Крос-курси сьогодні досить такі печальні, тому за 19 200 оця лялечка нефарбована може бути ваша. Це в нас рестайл Passat 20-го року кінець. Куплена в Німеччині 21-го, всього лишень за ціною 19 200 доларів. І наступний Passat за 23 тисячі доларів, 163 пробігу, повністю в рідній фарбі, версія седан. Дуже і дуже хороший автомобіль, в принципі, рекомендую до покупки. Є в нас такий жовтячок, друзі, Opel Opel Vivaro, довга база, 1,5, дизель. Так, слабенький моторчик, але на повсякденно я вважаю, що саме топ. 156 тисяч пробігу, 15 400, приїхати забрати. Ось така у нас каравела, 4Motion, довга база. Машинка має 180, якщо не помиляюся, пробігу. Значить, автомат, 110 кВт, ціна 34 тисячі доларів. Вважаю, що це мега і мега адекватно. Також є, друзі, у нас ось така Kia Niro рестайлова за 20 200, це в нас 64-ка. Машинка має 96 тисяч пробігу. За 20 200 хороша комплектація, правда, не топова оптика, але 20 200. Вважаю, що це мега і мега адекватно. Kia Niro 64 кВт, це максимальна комплектація, є люк. Значить, ціна 20 тисяч доларів, 105 тисяч пробігу, саме максимальна комплектація на шкірі, вентиляції. Ну, преміум. Преміум. Вважаю, що це мега і мега адекватно. Також ось така у нас Hyundai Kona, версія топ. Тут є все, крім люка, та немає шкіряних сидінь, але є електросидіння, є трьохфазка, є топова оптика, стильний колір, 108 тисяч пробігу, 19 600, машинка в рідній фарбі. Дуже, в принципі, класна машинка. Hyundai Ioniq ось такий, друзі, вартує в нас 23 тисячі 250 доларів. Це в нас 22 рік, батарейка 73 кВт, значить, комплектація така собі креатив, але є електросидіння, не фарбована. Ну, в принципі, за ці гроші це вважаю мега і мега адекватно. Є в нас, друзі, ось такий Ягуар. Це в нас 20-й рік, 35 тисяч пробігу, повністю в рідній фарбі. Значить, це в нас комплектація SE. За ціною, друзі, за ціною 27 тисяч 200 доларів. Це дуже і дуже стильно, дуже-дуже класно. Ну і вважаю, що за мега і мега адекватні кошти. Є також, друзі, у нас ось там аж 4 етрони. Покажу вам, ось такі у нас є за 39 200. До речі, гарантія до кінця 27 року на все, на електромотори. Також додаткова гарантія на цей автомобіль, це в S-Line. Вважаю, що це мега адекватно. Є у нас за 40 тисяч спортбек на класних дисках. Є у нас за 41 тисячу. Ну і є в нас Ось такий більш простіший. Це в нас, друзі, за 34 тисячі доларів. Також є Kia Soul. До речі, до нас прямують ще три штуки їх. Таких білих. Це у нас максимальна комплектація 17200. Теж не фарбована, класна машина. Також, друзі, 17 350 доларів на віддачу Kia Niro. Це у нас дорест. Але 17 350, не фарбована, хороша машинка, 109 пробігу. 18 250 доларів, ось така лялечка, біла перла, дорестова, максимальна комплектація. 18 250. 17 900, машинка має пробіг 136 тисяч кілометрів, дорестова, максимальна комплектація, теж не фарбована. Рестайлова, значить, це Kia Niro, 88 пробігу, 21 700, приїхали, побачили, купили, не фарбована. За 20 тисяч 20-го року машина рестова, Kia Niro, 64-ка, не фарбована, досить і досить хороший стан. І ось така 22 рік, 55 пробігу, друзі, один косметичний підкрас за 22 тисячі доларів, 55 пробігу, дуже класний стан. Є ще в нас, друзі, також і Кона, ну ця під задатком. Ось таких дві кони, біла і чорна, 93 та 107 тисяч пробігу, 21 роки, по ціні саме 19 та 18 500 долара. І наостанок ось така лялечка, це у нас Hyundai Ioniq, білий, 28-ка, 12 450. Друзі, ви можете ознайомитись на нашому сайті Autotrade.cars.ua, саме там ви знайдете більше інформації по автомобілях. Тому, якщо вас цікавлять автівки, чесні автомобілі, перевірені автомобілі, ви можете сміло до нас телефонувати. Ми ніяк не можемо стати найбільшою площадкою завдяки вам Західної України по електромобілях. Чому? Тому що у нас кожен божий день є продажі, і, в принципі, в тиждень ми продаємо досить таку достатню кількість. На сьогоднішній день прямує до нас біля 70 автівок. Значить, це є як і дизельні, але переважна більшість це електромобілі. Чому електромобілі? Через те, що Знову ж, закон, 26 рік, вже все менше і менше часу. Тому люди заїжджають до нас на стояночку, купляють автівки, якось так. Тому, якщо вас цікавлять автівки, можете заїжджати до нас, не бійтеся, як кажуть, все чесно, прозоро, покажемо, розкажемо. Захочете на сервіс, будь ласка, є два менеджери нових, Лілія та Богдан, які на сьогоднішній день почали працювати з нами, так, в нас же ж. І, в принципі, готові показати, розказати по автомобілях. Звичайно, що вони ще вчаться. Тому якось так. Також наша стоянка, яка знаходиться в місті Рівному, це теж є дуже важливо. Там в нас є також більше 50 автівок. Там в нас є Тауреги, там в нас і Т6, там в нас і електромобілі, там в нас всякої всячини. Менеджер Богдан радо відповість на всі запитання. Отже, хто щойно долучився до нашого прямого ефіру на YouTube, нагадую, що ви знаходитесь на моєму YouTube каналі Stepan Perig, наш сайт Autotrade.cars.ua. Друзі, 14 років ми працюємо з автівками, тому маємо вже досвід, бачите, він сивий, цей досвід, вже скоро буде і лисий. Тому так. Приїхали, побачили, купили. Це є наш такий девіз. Ну і самий основний, будемо так казати, гасло Autotrade.cars.ua – це чесні автомобілі від чесного продавця. Тому з вами Степан, Autotrade.cars.ua. Друзі, хто шукає електромобіль, не зволікайте, купляйте, тому що вересень, жовтень, а тим паче листопад буде, я думаю, дуже і дуже жарко. Тому будуть ціни надзвичайно великі, бо я бачу, що все йде на зріст. Тобто долар десь падає, євро виростає, а чесні, класні автомобілі – це, звичайно, не Америка, це не Китай, це не Корея, це, друзі, Європа. Чому? Тому що європейці себе люблять і десь добрі, класні речі намагаються залишити для себе. Якось так. Тому позаду банер Autotrade.cars.ua, телефонуєте, запитуєте. Радо, друзі, відповім. З вами Степан. Завтра буде новий день та нові автомобілі. Зараз їдемо на митницю забирати три Kia Soul. Якось так.